Володька мій, вона.
Ну що ж, нарешті вперше Альона Альона показала свого хлопця, з яким відпочиває в Карпатах. І тепер ми знаємо, що коханого звати Володимир.
Трошки вам Карпатів. Річку. Така гарна. Така. Володька мій, вона.
Альона з хлопцем в Україні, а Яна Jerry Heil закрутила роман зі шведським представником на Євробаченні. Ми бачимо, що співачці Jerry Heil добре в обіймах шведа, і вони досить багато часу провели разом.
Том.
Танцювали, співали, і що ж таки сказав в інтерв'ю хлопець спокусливого для Яни, що вона аж облизнула губи. А нещодавно ми бачили, як Яна пускала бісики ось цьому білявчику з її команди, та як він її обіймав, а Jerry Heil підставляла йому травмоване плечико. Ох, ці жіночі штучки. А чому саме співачка зараз не в Україні, Альона Альона пояснила. Дивіться далі.
Джері поїхала на Каннський фестиваль, вона там буде виступати. В неї також відповідальна місія, тому я повернулася одна.
Також вам раджу переглянути ось це відео в Альони Альони такі класні батьки. Посилання вам залишу в першому коментарі. Хоча Альона Альона та Яна Jerry Heil були зірочками цього Євробачення,
Розйобано, розйобано! Офіційно! Давай, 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 всі. Молодці! Ви бачили, як вас зустрічали? Я Віталія Ви тільки вийшли.
але реперка розповіла, що в Україні та в обіймах свого коханого їй саме найкраще.
Коли приїхала до батьків додому. І все, що є навколо тебе, це безпека. Це почуття безпеки, тиші, спокою. Я таке відчуваю тільки вдома біля хлопця. Все, що я можу розслабитися і, і спати без задніх ніг. Я спала. Я всім бажаю міцного сну, щоб ви спали отак, як, як дітки.
А в коментарях до відео Альона розповіла, що хлопець її любить любу, в цьому весь і кайф. Підписниці одразу почали цікавитися, чи є в нього незаміжній друг. Так, є, звуть Михайло, відповіла співачка. А Jerry Heil спростувала, що вона має стосунки зі шведом, та написала, що це все справа шипрів. Але хто ж знає, то губу підкусує, то плечико підставляє білявчику. Що ви думаєте, пишіть в коментарях.
Знаєте, що я буду робити вдома? Полоть клумбу, бо вона одросла за ці три тижні, що вона не було там. Треба все подрізати, все переробити.
Альона показала своє життя, як клумбу буде полоти, як котика годує і, в принципі, показала свій під'їзд. До речі, Альона дуже приємна дівчина, це відчувається навіть через екран.
Це наш любимий місцевий дворовий кіт. Ми всі його годуємо, просто всіма під'їздами. І він молодий, йому десь вже рік, може й нема. Но справа в тому, що у нього вже є перші бойові травми. Такий він погано став їсти.
Кіт, привіт! Але він такий гарнесенький. Боже, ми його любимо. Мяу. Мяу. Здоров, кіт. Тут йому всі сиплять їсти. На, кс-кс-кс. Ну, кіт. Ну, кіт. Боже. Ну, трошечки. Єш. Ну, такий худий став, аж впадини в нього такі. Що три тижні мене не було. Вавочка вона. Ой. Бойовий.
Ну що, друзі, хто такий сміливий та додивився відео до кінця? Пишіть в коментарях, я хочу знати вас в обличчя. Також коментуйте дане відео, чи закрутить Яна роман або зі шведом, або з білявчиком, як ви думаєте? Та взагалі напишіть своє враження про дівчат, якщо чесно, вони такі класні і мені дуже сподобалися. А я вам, як завжди, бажаю всього найкращого, до зустрічі!